Вітаю! На Росії типово перехвалювати свою зброю, оскільки її дута велич кріпиться на великих побєдах, то й зброя має бути великою, аналоговнєтною. От як танк «Армата». Його нема, але він найкращий у світі. Ми перемогли Наполеона, а те, що він за дванадцять років більше десяти разів перемагав російську армію, всі забули. Чи от зробили взірцем військової слави крейсер «Варяг», а росіяни його тільки затопили після поразки, щоб японцям не дістався. От ми Гітлера побіділи, а те, що вони з Гітлером два роки були союзниками і разом окуповували Європу, теж забули. Так от, сьогодні поговоримо про перехвалену гармату Другої світової війни конструктора Грабіна. Для початку давайте уточнимо, що під найзнаменитішою гарматою Грабіна маємо на увазі сімдесятишестиміліметрову польову гармату зразка тисяча дев'ятсот сорок другого року, яку найчастіше згадують за її заводською назвою ЗІС три. Якщо вивчити все, що про неї написано, і в радянські часи, та й в наш час, з розрахунком на звичайну аудиторію, то скрізь виключно на Росії про неї пишуть у захоплено чудовому тоні і з безліччю знаків оклику. Ну просто вундервафля Сталіна. На Московії люблять робити добірки в рубриці «Оружие Побєди», куди цю гармату обов'язково включають. З чим важко не погодитися, бо ця гармата наймасовіша в робітничо-селянській армії в період Другої світової війни. Тобто, як із штурмовиком Іл два, чи танком Т тридцять чотири, чи піхотою при штурмі, просто брали кількістю. Про переоцінений Іл два нещодавно на каналі був ролик. Для прикладу наведу бронепробиття тодішніх гармат Великої Британії та Німеччини у порівнянні з аналоговнєтною гарматою ЗІС три, яка з п'ятисот метрів пробивала сімдесят міліметрів гомогенної броні. А от британська сімнадцятифунтовка пробивала сто сорок сім міліметрів, вдвічі більше. А знаменита німецька Флак вісімдесят вісім з п'ятисот метрів пробивала сто вісімдесят міліметрів, в два з половиною рази більше. Причому ці гармати були значно точніші за радянську. Вся справа в масовості. Як писав про Жукова один генерал, він ніколи не погоджувався на атаку, якщо не мав чотирикратної переваги в силі. Відео про те це ж нещодавно виходило на каналі.
Інша річ, що на Росії багато авторів працюють у стилі дівчат-дизайнерів, які примудряються на постаменті пам'яті русським солдатам зобразити бійця в американській формі з гвинтівкою ем шістнадцять. Я не жартую, нещодавно такий пам'ятник знесли в Ульяновській області. Погугліть. Ну, тобто, якщо вони гармату чи танк заносять до переліку зброї перемоги, то вони в них за всіма показниками кращі за будь-які інші у світі. Що стосується цієї гармати, то своєю величчю в лапках вона, як я вже казав, зобов'язана насамперед мемуарам самого її творця Грабіна. А вони за своєю достовірністю можуть сміливо конкурувати з фантастикою. Адже важливо не як насправді було, а як це подати. Тут відразу згадується приклад із найвідомішим партизаном війни тисяча вісімсот дванадцятого року, найвідомішим в лапках. І якби не літературний талант і плодючість Дениса Давидова, то навряд чи хтось його би знав, крім істориків, і то дуже рідкісних. Бо віршів про війну загалом і про партизанів зокрема він написав тисячі, але ось чомусь у бойових повідомленнях про дії партизанських загонів він фігурує дуже-дуже трошечки. Так що він більше знаменитий тим, що поет, ніж тим, що воював, так само і з гарматою ЗІС три. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Дмитру Нікіті, Андрію Типсину, Євгенію Чекалову, Миколі Болоненку, адвокату Микиті Чубенко, Меглайфу, Тані Капос, Андрію Лосю та особливо Міші Гриші. І не забудьте підтримати Збройні Сили України. Треба відверто сказати, що основною перевагою сімдесятишестиміліметрової гармати Грабіна була її масовість, а не видатні бойові характеристики. Ніяка це не диво зброя. А також її використання у противотанковій артилерії, куди пішла приблизно половина виготовлених за війну гармат. При цьому, як протитанкова гармата, вона була зовсім слабкою, і її порівняння з аналогами я вже наводив. Оскільки в цій гарматі використовувалися боєприпаси від старої трьохдюймовки, яка була ще в Першій світовій війні, тоді як усі перелічені іноземні гармати мали значно більшу гільзу, в ній, відповідно, більший метальний заряд, а тому й більша початкова швидкість снаряду, що дає краще бронепробиття.
Отже, давайте спробуємо розбавити захоплені медові оповідання про гармату ЗІС три деякою кількістю, ну, не дьогтю, а просто суворої об'єктивної реальності. Так вийшло, що, незважаючи на всі старання, Лаптєвий Радянський Союз ось, створити потужні збройні сили і найсучаснішою зброєю їх оснастити й технікою виходило не дуже. При тому, що, на відміну від інших країн, на це не шкодували ні сил, ні грошей. Пам'ятайте, за Сталіна корупція процвітала, хабарництво, крадіжки, зловживання. Це тільки міф, що при ньому все було супер. Подивіться на кримінал того часу. Самі ж радянські архіви. Найчастіше просто не виходило створювати сучасні зразки озброєння та виробляти їх у достатній кількості. Тільки за артилерією прикладів є дуже багато. Зенітні автоматичні гармати не могли освоїти у виробництві до початку Другої світової війни. Причому, як і свої розробки були, якби непогані, і німці зі шведами охоче представляли свої зразки, але навіть освоївши випуск шведської гармати, в достатній кількості її до кінця війни так і не змогли виробляти. Навіть таку просту конструкцію, як міномет системи Стокса Брандта, не могли освоїти до початку Другої світової, хоча вони вироблялися тоді навіть в Китаї, а важко назвати на той момент більш відсталу країну за економічним рівнем, як довоєнний Китай. Так само до початку Другої світової війни Червона армія не мала сучасної польової гармати для дивізійної артилерії. Гармата зразку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року створювалася як напівуніверсальна з можливістю стріляти загороджувальним вогнем по повітряним цілям та ще й під потужніший боєприпас, а який випускати не стали. Тобто в ній було багато всього зайвого, а це завжди погано. Складність ще була в тому, що в багатьох країнах подібний тип гармат розглядався як застарілий, і якщо розроблявся, то головним чином на експорт. Але запозичити все одно щось можна було. У Франції в лінійці гармат фірми Шейдер тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року був триплекс. Три провідні гармати: сімдесятип'ятиміліметрова, вісімдесятип'ятиміліметрова і ста п'ятиміліметрова гаубиці. Але Радянський Союз ці гармати у Франції не купував. В Чехословаччині було створені чудові сімдесятип'ятиміліметрові польові гармати, як для своєї армії, так і на експорт. В Радянському Союзі Е, якісь гармати вони закуповували, але питання досі не вивчене, чи були вони, не були. В Німеччині на експорт теж були розроблені нові сімдесятип'ятиміліметрові польові гармати, але даних про те, що їх пропонували в Радянський Союз, теж нема. Хоча, з іншого боку, маловідома стодвадцятидвохміліметрова гаубиця тридцять четвертого року, що потім перетворилася на знамениту гаубицю зразку тридцять восьмого року, мала ту ж конструкцію, що й вироблені на експорт гармати. Так що можливість вивчати вже точно була. Та й у Швеції фірма Бофорс розробила чудову польову гармату на експорт, яку до Радянського Союзу привезли, вивчили і навіть вирішили запустити в серію. Щоправда, виготовили лише один зразок. А в серію таки пішла гармата Грабіна, але тридцять дев'ятого року зразка, більш відома як У С В. Що ж до гармати ЗІС три, то це гібрид лафета п'ятдесятисемиміліметрової протитанкової гармати зразку сорок першого року, яку завод так і не зміг запустити в масове виробництво, і частини сімдесятишестиміліметрової гармати зразку тридцять шостого року. От і вся аналоговнєтність. При цьому нова зброя стала простішою і дешевшою, але бойові можливості залишалися на колишньому рівні. Тобто, загалом гармата непогана, але нагадую, сам тип таких гармат вже знаходився на межі старіння і багато в чому зберігався лише тому, що в більшості країн таких гармат було дуже багато. Це і в Радянському Союзі начебто зрозуміли, оскільки перед війною частина гаубиць у дивізійній артилерії збільшувалася. До речі, збільшивши калібр гармат цього класу, пробували у багатьох країнах, найчастіше створюючи не гармати, а гаубиці гармати. Та ж згадувана гармата Бофорса проєктувалася і у варіанті дев'яносто міліметрів. Так от, хтось може сказати, ну але ж все одно вони побіділи. Так, вони перемогли масовістю. І не треба називати гібрид простенький, з простенькими характеристиками, посередніми характеристиками, найкращою аналоговнєтною зброєю, якої на той час не було аналогів у світі. Я вам проводив приклад, наводив бронепробиття. ЗІС три до бронепробиття чи англійських, чи німецьких гармат було дуже і дуже далеко.